Відеоогляд всіх рукавиць з підігрівом. Отже, почнемо. Перший варіант — це лижні рукавиці з підігрівом кожного пальця. Називаються вони WARMSPACE P один, вони гріють кожен палець, долонь вони не гріють. А, немає в них кнопок, в них просто пряме підключення. Ось тут є карманчик, акумулятор, який під'єднується до самих перчаток і відразу обігрівається. А, температура при-, приблизно до п'ятдесяти градусів. І держать вони приблизно до а, п'яти годин, ну, дивлячись, які тепловитрати. Це мірялось все при комнатній температурі. В комплекті йдуть рукавиці з акумуляторами, зарядне устройство до них і все. Цих рукавиць є два види. Це наразі L-ка, чоловічий розмір в синьому кольорі, є ще такі самі, тільки в оранжевому, М-ка жіночий. Ось модель теж називається WARMSPACE, тільки вже називається на P чотири. Різниця в тому, що тут в комплекті йдуть акумулятори трошки потужніші, три тисячі шістсот міліампер. А, теж вони, а, тут є всередині карманчик для них. Гріють вони кожен палець і долонь, а, з цієї сторони, не з внутрішньої, з тієї. А, це розмір ікс ель, вони в сірому кольорі, також є в розовому, рожевому кольорі, тільки вони вже будуть розмір М, жіночий. Отже, в комплекті рукавиці, акумулятори і зарядне устройство з кабелем. Ось кабель. А, немає у них теж рівнів обігріву. А, вони під'єднуються напряму, гріють приблизно десь до сорока п'яти-п'ятдесяти градусів. Наступна модель — це йдуть вже не лижні перчатки. Перчатки більш для а, міста. Вони є значно тонші. Ось такі, зроблені е, під кожу, але це кожзам, кожзамінитель. А в них також тут є замочок з карманчиком. Сюди вставляється акумулятор, під'єднується. Гріють вони кожен палець і долонь з цієї сторони, зовнішньої. В комплекті та, також є акумулятори, пара акумуляторів і зарядне устройство. Це модель без кнопки. Також є модель з кнопкою. Ось різниця, тут є кнопка, щоб е, керувати, тобто можна їх виключити, можна поставити якийсь режим обігріву, тут три режими обігріву. Е, і якщо чим менша температура, тим більше буде держати годин. Тобто два таких варіанти. Гріють вони так само, кожен палець і а, долонь. І також ще в нас є ось такі. Це мотоциклетні перчатки. Самі дорожчі, які є. Отже, самі рукавиці вони є з кожаними вставками. А, також акумулятори вставляються ось сюди. Тут є теж карманчик.
І в даної моделі є таке, такий екранчик. Ми зажимаємо кнопочку, включилось шістдесят п'ять градусів, да, він показує заряд акумулятора, і можна виставляти температуру більшу-меншу. Від сорока до шістдесяти п'яти градусів. Гріють вони так само кожен палець з двох сторін, з двох сторін причому, і долонь теж з тильної сторони. Отже, як тестувати рукавиці? Ось у нас є такий листок, чек-лист. Тестувати ми будемо модель WARMSPACE. Модель будемо тестувати WARMSPACE P чотири. Отже, запишемо, яка це модель. WARMSPACE P чотири. Поставити наліпку і присвоїти номер. Перчатки, наскільки я пам'ятаю, це номер чотири. Ми маємо записати чотири тире нуль нуль один, якщо це перші рукавиці. Ось я записав. Поставили. Включення всіх рівнів обігріву на перчатці. Ну, в даних моделях тут тільки один рівень, того що немає ніяких кнопок, немає ніякого регулювання. Ви просто маєте підключити. Має пройти приблизно п'ять хвилин. Можете попробувати, чи гріють. Якщо вони вклю-, гріють, значить все працює, вони включились. Галочка. А, нажати і перевірити включення-виключення обігріву на товарі. В принципі, тут немає ніяких кнопок, так що можна автоматом ставити галочку, тому що тут нема що перевіряти, вони тут пряме підключення. Перевірка температури обігріву всіх елементів. Отже, ви підключили перчатки до акумуляторів, має пройти приблизно п'ять хвилин. І потрібно заміряти всередині температуру. Бажано робити це, а, тактильним пірометром, е, такти-, тактильно, тобто тактильний датчик, а, туди засовувати всередину в перчатку провід, і сам прибор має вам показати температуру. Ну, приблизно він вам покаже температуру, там, умовно, сорок градусів. Так ви маєте і записати її. сорок градусів. Тестування акумулятору і зарядного устройства. Акумулятори. Передивитись, чи все з ними добре. Чи вони не вздуті, чи нічого немає ніде пошкоджено, а, чи провод цілий. А, в принципі, з ними все добре. З другим так само, він не вздутий. Все з ним добре. А галочка. Зарядне. Зарядне теж з ним все добре.
І ми маємо записати, який же ж ампераж показує зарядний. Отже, тут показує нам, що ампераж п'ять вольт два ампера. Я не знаю, чи вам видно. п'ять вольт два ампера. Як це перевірити? Беремо ю ес бі-тестер, вставляємо в зарядне, потім вставляємо кабель і вставляємо акумулятори. Зараз ми запишемо одразу два пункти. Це ми запишемо пункт сьомий, перевіримо, пункт шостий перевіримо факт зарядки, тобто скільки ампераж, перевіримо, чи є євровилка. Євровилка вона є. Ось є, тут немає китайської. А, можемо відразу поставити. І перевіримо тестування факту ємкості акумулятора. Отже, ми підключили його і нам показує, що приблизно зарядка має один і два ампера. Ось справа зверху. А чотири і шість вольта. Ну, приблизно похибка є, це п'ять вольт. І ось внизу там є а, міліампер. Он показується сто, сто один. Це зарядка акумуляторів. Акумулятори мають три тисячі шістсот міліампер. Отже, цю, ця цифра, яка буде в кінці, отут писатись, коли вони вже зарядяться, коли лампочка буде зелена, зелена, ми маємо поділити на два і записати це значення. Отже, ми акумулятори зарядили. Умовно ми їх зарядили. Нам показало плюс-мінус можуть бути якісь похибки. І ми повністю зарядили. Ми це теж позначаємо галочкою. Повна розрядка. Треба їх підключити до перчаток і повністю розрядити. І засікти, скільки це буде часу. А приблизно по часові а, вони розряджаються за п'ять-шість годин. Ми можемо так записати, ну я не знаю, скільки ці розрядуються, записав образно. п'ять-шість годин. Заміряти розміри. Отже, пів обхват приблизно дванадцять сантиметрів, а довжина середнього пальця одинадцять сантиметрів. Поло обхват дванадцять і п'ять, а середній, середній палець одинадцять сантиметрів.
Комплектація. Значить, мають входити самі перчатки, зарядне, кабель до них і акумулятори. Також мають бути інструкція, візитка, буклети, гарантійка. Отже, ми це все спакували. Ми беремо наліпку, клеїмо на коробку і на коробці маємо написати, що ж ми зробили. Інструкція, буклет, візитка, гарантійка, написати сьогоднішню дату, а, прізвище, ім'я по батькові, хто це тестив, і написати галочку, що все працює, ну, якщо все працює. Так, ми це все зробили, поставили галочку тут. Ми це написали на наліпці, галочка, своє прізвище, ім'я по батькові, сьогоднішню дату. Ось, ми все внесли, і сюди можна в кінці додати ще якусь примітку. А, примітка пишеться, якщо щось є, якісь нюанси, можливо, там е, щось з рукавицею, можливо, вона десь порвана, або щось з акумулятором, то це можна внести в примітку.